Тема сьогоднішнього уроку – для чого та як ми дихаємо. Пригадай, що називають диханням? Яка речовина потрібна для дихання? Для дихання організму людини потрібний кисень. Надходження кисню в організм людини забезпечує дихальна система. Про органи, з яких вона складається, інформує цей малюнок. Носова порожнина, дихальні шляхи, легені. Це дихальна система. На відміну від їжі, кисень в організм людини надходить постійно. Під час вдиху атмосферне повітря потрапляє в носову порожнину. Там маленькі війки затримують частинки пилу, навіть невидимі для нашого ока. Відбувається фільтрування повітря. У носовій порожнині повітря нагрівається, що особливо важливо взимку. З носової порожнини воно прямує дихальними шляхами до легень. Так легені отримують кисень. Із легень кисень потрапляє в кров і розноситься до кожного органа, кожної клітини організму. В них відбуваються різноманітні явища за участю кисню і поживних речовин. В результаті утворюється життєво необхідна енергія і вуглекислий газ. Вуглекислий газ надходить у кров, яка транспортує його в легені. Через дихальні шляхи вуглекислий газ видаляється з організму. У легенях завдяки дифузії відбувається обмін газу, кисню і вуглекислого газу.
Повітря, що видихається, містить азот, кисень, вуглекислий газ, водяну пару і інші речовини. Якщо ви подивитесь на рисунок, то побачите цікаві речі. Щодня доросла людина вдихає близько чотирнадцяти кілограмів або дванадцяти тисяч літрів повітря. Автомобілі споживають набагато більше повітря, ніж люди, спалюючи його у своїх двигунах. Здоров'я людини залежить від якості повітря. Воно має бути чистим і в міру зволоженим. Великої шкоди організму завдає дим, що утворюється під час тютюнокуріння. Він містить небезпечні для організму людини речовини, які під час вдиху потрапляють до легень не лише курця, а й того, хто перебуває поруч. А тепер виконайте завдання один. Опиши шлях, яким кисень повітря надходить до кожної клітини організму людини. Проведемо невеличке STEM-дослідження. Тема: наявність води в повітрі, що видихається. Тобі знадобляться дзеркало, його можна замінити скляним виробом. Послідовність виконання дослідження. Перше. Видихай повітря ротом на чисту суху поверхню дзеркала впродовж п'яти секунд. Тримай дзеркало на відстані п'ять-десять сантиметрів від губ. Друге. Розглянь, які зміни відбулися на поверхні дзеркала. Ми дослідили і дізналися. Поверхня дзеркала вкрилася дрібними крапельками води. Вода на дзеркалі з'явилася тому, що на холодній поверхні дзеркала відбулася зміна газоподібного агрегатного стану води на рідкий. Завдання друге. Проаналізуйте діаграми складу повітря, яке людина вдихає і видихає. Зробіть висновок про відмінність між ними. З діаграми на малюнку бачимо, як відрізняється склад повітря, яке вдихає і видихає людина. Провітрюй кімнату, щоб зменшити вміст вуглекислого газу в повітрі і поповнити вміст кисню в ньому. Навіть найменші частинки пилу з повітря можуть потрапити в організм під час дихання. Тож роби вологе прибирання, аби позбутися пилу. Виконайте завдання третє. Поясніть, чому необхідно провітрювати приміщення, у яких живете і навчаєтесь.
Завдання четверте. Розгляньте колаж. Обговоріть, що спонукало персонажів колажу надягти захисні маски. Надягай захисну маску, якщо використовуєш засоби побутової хімії, на яких є відповідне застережне позначення. Не наражай свій організм на небезпеку, якою є куріння. Настав час пошукати інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, сформулюй самостійно поради щодо носіння захисної маски під час захворювання органів дихання. Розкажи про це однокласникам і однокласницям. Належний склад повітря в приміщенні допомагають підтримувати очищувачі і зволожувачі повітря. Очищувач повітря забезпечує усунення пилу, бактерій, навіть сторонніх запахів за допомогою різних фільтрів. Зволожувач повітря перетворює воду на водяну пару та спрямовує її в повітря. Це особливо важливо взимку, коли вологість повітря в приміщеннях знижується через роботу опалювальних приладів. Домашнє завдання. Прочитай сторінки двісті п'ять двісті дев'ять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двісті дев'ять. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!